Вітаю, це подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, що буде далі з Міністерством культури. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, чи стане простіше пройти МСЕК та чому нардепи забули про реформу СБУ на кілька років. Кабмін перейменував Міністерство культури і інформаційної політики на Міністерство культури та стратегічних комунікацій, а Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури залишилося без інфраструктури. Це все пов'язано з тими кадровими перестановками, які недавно сталися в Кабміні, і про них ми записували ексклюзивний Ок і шо, тому я дуже рекомендую, хто ще не є нашим спонсором, стати ним, і тоді ви зможете вже швиденько послухати цей дуже цікавий випуск, або ж ви почуєте його вже наприкінці місяця. Оксано, давай поговоримо про те, чи мають сенс ці всі перейменування. І я би почала з того, що зараз я працюю над епізодом «Почуті по суті» про захист культурної спадщини, і він буде доступний вже наступного тижня. І там я говорила з людьми, які займаються евакуацією музейних колекцій або захищають історичні будівлі Києва, і все сходиться до того, що в нас немає нормальних політик стосовно захисту культурної спадщини, які мало би розробити міністерство. І зараз влада концентрується на цій частинці про комунікації або інформаційній політиці, міняється ця назва, але чи можна стверджувати, що в нас нарешті будуть нормальні політики в сфері культури?
Чи обов'язково ідея переформатовувати уряд і змінювати назви, перейменовувати їх є поганою? Ні, ця ідея загалом не є поганою, це нормальна річ для нової влади після виборів. Вона може мати, нова влада, інший стратегічний курс і визначати свої пріоритети і змінювати, відповідно, старі назви міністерства. До прикладу, в Міністерство економіки в Німеччині після кожних виборів перейменовують і адаптовують до тих стратегічних цілей, які в них є. І зараз воно називається Федеральне міністерство з питань економіки та кліматичних дій, бо одним з пріоритетів є якраз кліматична трансформація. В нас міністерства перейменовують, трансформовують, реорганізовують, тому що є якась політична доцільність.
Отак.
Чим вона зумовлена? Окремими прізвищами. Ми можемо згадати мою одну з улюблених історій про мегаміністерство. У нас вже було просто десятки випусків. <laughs> Ми вже згадували про це мегаміністерство в десятках випусків подкастів. Були окремі статті про те, чому ця ідея погана. І врешті, коли Олександр Кубраков припинив бути лояльним до влади і припинив бути серед оцих 5-6 менеджерів, які всім керують. Президент позбувся його, і міністерство зараз знову реорганізовують без якоїсь зрозумілої стратегії, а чому це нам потрібно. Також треба розуміти, що реорганізація міністерств – це не якийсь одномоментний процес. Це доволі такий тривалий бюрократичний процес, який тягне за собою створення ліквідаційної комісії, повідомлення органів державної реєстрації, податкової служби, звільнення і потім прийняття на роботу всіх працівників, певні майнові питання, навіть зміна вивісок. Тобто працівники міністерств, державні службовці, які зараз є в Міністерстві культури та стратегічних комунікацій та в Міністерстві розвитку громад, вони будуть зайняті не формуванням державних політик, які є безумовно важливі і які є їхньою головною роботою. Вони будуть зайняті саме оцим процесом трансформації. Якщо ми говоримо про Міністерство культури, то це вже просто <laughs> якесь знущання, тому що якщо взяти за 30 років незалежності, Міністерство культури змінювало свою назву, я думаю, більше десятка разів. Чи змінювалась суть, вона взагалі не змінювалась. Інколи до культури приплітали молодь і спорт, інколи туризм, інформаційну політику, інколи воно було просто Міністерство культури і мистецтв. Чи змінювалась суть і чи справді міністерство хоч колись було здатно сформувати цілісну державну політику щодо захисту культурних цінностей, щодо базової мережі закладів культури, щодо, до прикладу, національних театрів? Відповідь точно ні. Чому? На те є низка причин. По-перше, це те, що культура ніколи не була пріоритетом жодного з урядів, жодного з президентів. І культура завжди отримувала найгірше фінансування, і от щось там відбувається, та й добре. Другий момент – це проблеми з державною службою через оці постійні реорганізації і переформатування. А люди просто не витримують і йдуть. Також тут проблема, звичайно, з оплатою праці держслужбовців.
Як зробило троє наших колег. У нас в команді зараз три людини, які працювали в Мінкульті.
Насправді, доволі сумна статистика, але люди справді звідти масово йдуть. І якщо, напевно, глянути по всіх міністерствах, звідки, де найбільший оцей потік кадрів, то я думаю, що Міністерство культури буде в топі, на жаль. І, відповідно, через оці всі такі бюрократичні проблеми в нас досі немає сформованої нормальної державної політики щодо Переміщення культурних цінностей, тут і ввезення, і вивезення, і евакуацію культурних цінностей. Про це ти в подкасті детальніше розбереш це питання. Також, насправді, питання мистецької освіти, яке дуже рідко звучить і взагалі про нього практично ніхто не згадує. Також це питання оцифрування музейних експонатів, це питання збереження нерухомої культурної спадщини. Тобто, коли кажуть, що Міністерство культури нам взагалі не треба, це не так. Тому що є питання, які мають бути сформовані на рівні державних політик, і казати, от, ми просто роздамо гранти митцям і все запрацює. Ні, не запрацює, тому що а хто тоді буде захищати культурну спадщину і рухому, і нерухому, як не держава, тому що це інтерес держави. І
Тільки держава ще не зрозуміла, напевно, що це її інтерес.
посол Великобританії в Україні, він навіть недавно дав інтерв'ю і сказав, що об'єкти культурної спадщини – це насправді вони мають захищатися на рівні з об'єктами критичної інфраструктури.
Я розкажу цікавий факт, який я дізналася в межах цього епізоду «Почуті по суті», і я розкажу трошечки, а більше ви зможете почути вже в повному випуску «Почуті по суті», який незабаром вийде. А виявляється, в нас є, ну, Оксана, напевно, знає про існування цієї постанови Кабміну, про те, що якщо є ризик, що на якійсь території будуть воєнні дії, або надзвичайна ситуація, або техногенна катастрофа, ще щось, там автоматично створюється евакуаційна комісія. І ця комісія займається питанням евакуації людей, техніки і, зокрема, культурно-мистецьких цінностей. А в нас після вторгнення ці комісії постворювалися, але чомусь вони забули, що вони займаються ще й культурними цінностями. Вони просто проігнорували цю частинку.
Це насправді дуже сумно. Також у нас немає нормального електронного реєстру культурних цінностей, і ми зараз фактично не знаємо, а що ж Росія вивезла з території Херсонщини, що в Криму залишилось, ми, напевно, вже ніколи і не будемо знати. І історія з скіфським золотом, насправді, вона дуже показова. Цей процес, він тривав більше 8 років. Він таки закінчився на нашу користь, але ви уявіть, скільки сил, часу і грошей ми витратили на те, щоб повернути фактично це золото нам.
А чого в 20-му взагалі виникла ідея об'єднати культуру і інформаційну політику в одному міністерстві?
Тому що тоді була підходяща кандидатура на посаду міністра культури Олександр Ткаченко, який до того був гендиректором 1+1, який дуже гарно підходив під те, щоб займатися ще інформаційною політикою.
При тому, що займатися культурою в нього не дуже вдавалося, і це було би дивно.
Ну, як на мене, в нього не виходило добре займатися ні культурою, ні інформаційною політикою.
Ну, в нас взагалі провалена, як на мене, інформаційна політика, тому що зараз купа ІПСО в нашому інформаційному просторі, купа фейків, і немає жодної відповідальності за поширення такої інформації. І держава взагалі, мені здається, не розуміє, що робити в інформаційній війні.
Абсолютно. І недавно я читала статтю, і там була думка, яка мені дуже відгукнулася, про те, що більшість якихось важливих новин і стратегічних речей ми дуже часто дізнаємося не від оцих щовечірніх звернень президента, які, мені здається, вже ніхто не слухає після першого ж. А ми дізнаємося з інтерв'ю президента міжнародним ЗМІ. Тобто оця модель комунікації, вона не дуже є нормальною. Також можемо згадати про процес ухвалення закону про мобілізацію, і я неодноразово казала, що відсутня нормальна комунікація на рівні урядовців, на рівні депутатів, на рівні президента і роз'яснення, а чому нам потрібен закон про мобілізацію, чому він такий, а не інший. А цим займалися або поодинокі депутати, або громадянське суспільство. І то громадянське суспільство не дуже охоче хотіло залазити в цю тему.
У мене ще є питання до того, чи взагалі доцільно поєднувати культуру і комунікації незалежно від міністрів, типу в межах одного міністерства, тому що, як на мене, це про різне. Культура – це про осмислення минулого і про політику стосовно того, що далі з ним робити. А інформаційна політика – це те, що зараз відбувається, от конкретно в цей момент.
Ну, звичайно, що культура, вона потребує такої довгострокової стратегії і розуміння, що в нас є, і що ми далі з тим можемо робити, і яку користь оце, що в нас є, може нам принести в майбутньому. А стратегічні комунікації – це щось, що є зараз, і це якісь швидкі реакції на те, що відбувається зараз. Тому це поєднувати, як на мене, точно не варто. І мені здається, міністерство часів ВО міністра Ростислава Карандєєва, воно закріпилося як івент-агентство, яке фактично нічим не займалося, тільки якісь події, заходи і свята організовувало. І зараз мені здається, <laughs> що просто ці події, заходи і свята будуть підкріплені якоюсь певною політичною доцільністю.